Мир Божий вам. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, продовживши наше з вами життя, дарувавши нам таку прекрасну можливість прийти на це святе місце, щоби прославити Його святе ім'я. І не тільки прославити, а ще і почути, що Він хоче сьогодні сказати. Послухаю, що скаже Бог із книги вічної мені, каже один автор певної пісні. Тому, мої браття, сестри, хочу сказати, що не тільки ми повинні слухати. Багато людей слухають і не чують, мають вуха і не чують, мають очі і не бачать. А Бог хоче сьогодні, щоб ми, слухаючи, прислухалися, що до нас хоче говорити Бог. І коли ми будемо прислухатися, ми обов'язково почуємо те, що хоче нам сказати Бог. Це залежить від нас, де ми будемо знаходитися, де буде наше серце. Бувають такі моменти, що ти підійдеш до людини, розмовляєш з ним, щось йому кажеш, а потім зауважуєш те, що ця людина далеко-далеко від тебе, за тисячі кілометрів може бути, і так далі. Бог хоче, мої браття, сестри, так угодно Духу Святому, що коли ми прийшли на це місце, щоб ми були спосібні почути, не тільки слухати, а почути, так як свого часу почула, прислухаючися, Лідія, купчиха кармазином. Пам'ятаєте, вона прийшла суботнього дня, вона прийшла на берег річки, вона знала, що там буде Павло, там зібралося багато людей, і вони мали одну ціль. Але саме в цьому місці сказано про одну неї, про цю Лідію, яка, слухаючи, прислухалася, і написано, і це побачив Бог, і це побачив Бог, і відкрив її серце, щоб вона зрозуміла волю Божу. І звертаючися до оточуючих, вона каже такі слова: якщо ви признали мене за вірну, то війдіть в дім мій і живіть в мене. Мої дорогі браття, сестри, наші серця бачить Бог. Ми Його не бачимо, але коли ми є близько до Нього, то ми відчуваємо нашим духом Його присутність на цьому місці. І сьогодні Він хоче відкрити нам наше серце. Сьогодні Він хоче нам відкрити ще багато того, що нам ще є не відкрито. Він хоче, щоб ми розуміли Його святу волю і її застосовували в нашому житті. Він хоче, щоб ми мали мудрість від Нього, яка згори сходить. Бо коли ми будемо мати таку мудрість, то Він буде нас чинити переможцями. Ми будемо знати, де треба сказати, а де треба промовчати. Ми будемо знати, де треба поступитися, а куди не потрібно йти. Це все нам відкриє Бог, але нам з вами треба прислухатися. І коли ми будемо прислухатися, ми обов'язково це почуємо, мої браття, сестри. В цьому нам допоможе Бог. Каже премудрий Соломон, коли ти направляєш ноги свої в дім Божий, то налаштуй серце своє, приготуй серце своє не для того, щоб говорити, а для того, щоб слухати. Блаженна людина, яка слухає і прислухається, і чує голос Божий. Така людина є дійсно блаженна. І тому, мої браття, сестри, я буду читати Слово Боже, і ми короткий час пороздумуємо над прочитаним. Воно буде нам на збудування, якщо ми будемо уважними. Є написано в посланні апостолом Павлом до Тимофія, в першому посланні такі чудові слова в 4 розділі, і я буду читати три віршики. Почну з 14-го. Не занедбуй благодатного дара в собі, що був даний тобі за пророцтвом з покладанням рук пресвітерів. 15-й вірш. Про це піклуйся, у цім пробувай, щоб успіх твій був явний для всіх. Уважай на самого себе і на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш самого себе і тих, котрі тебе слухають. Мені дуже подобається оцей 16-й вірш, перша і друга частина його. Ну, щоб розуміти другу, то я би хотів так порозсуждати з нами над першою. Є в іншому перекладі написано, от саме оцей 16-й вірш, трошки інакше. Є написано: вникай в себе і в науку. Так воно якось доступніше є трошки. Вникай в себе і в науку. Займайся цим постійно, безперервно. Йдеш, займайся, сидиш, займайся, лежиш, займайся, працюєш, займайся. Це безперервний процес. Постійно про це думай. Я знаю служителів, які постійно в цьому пробувають. Тому їм не потрібно ніякі бумажки писати, нічого. Вони постійно пробувають в Дусі Божому, і Дух Божий перебуває в ньому. І він каже, займайся цим постійно. Вникай в себе і в науку.
Мої браття, сестри, коли ми з вами будемо вникати в науку Божу, то ми будемо мати можливість проаналізувати своє життя, яке воно є в очах Божих і в очах наших так само. І ми тоді зможемо зрозуміти, чи ми є на добрій дорозі, чи ми є не на добрій дорозі. Оцей аналіз нам допоможе і він нам покаже. Так, як показує компас тому, хто йде в дорозі. Чи він йде добре, чи він йде недобре. Якщо людина заблуджується, я не знаю, чи вам відомо, і немає вона компаса. Я багато чув від людей, які блудили, і ви чули, можливо, таке, що людина вертається на те саме місце. Ви чули таке? Ну, так пояснюють, не знаю, наскільки це правда чи неправда. Коли людина відчує, що вона заблудилася, в неї проявляються певні хвилювання, так як в нас з братами, які на цьому місці, і от сестричка теж, вона нам засвідкувала, що вона хвилювалася, вона хотіла гарно проспівати, але я хочу сказати, Бог прийняв це, що вона співала, можливо, набагато більше, ніж якихось великих артистів, тому що Бог дивиться на простоту серця. І коли людина побачила, що вона вже заблудила, в неї проявляється певне хвилювання. І вона починає йти. І через якийсь час вона розуміє, що вона прийшла на те саме місце. Кажуть так, не знаю, чи правдиво кажуть, чи неправдиво, що коли людина хвилюється, в неї є тоді кроки нерівні, її одна нога чуть-чуть йде не так. І тому вона так йде, як за циркулем, і вертається знову і знову туди. Тому, мої браття, сестри, коли ми з вами вникаємо в себе, коли ми з вами вникаємо в Божу науку, ми можемо аналізувати, чи ми йдемо добре, чи ми заблудилися. І коли ми так будемо робити, то Бог буде чинити нас переможцями. Він буде показувати нам наші недоліки, наші всякі недостатки. І Він не тільки нам буде їх показувати, Він буде допомагати нам їх виправляти. Бо Бог не хоче смерті грішника. Бог хоче, щоб грішник навернувся, покаявся і жив. Ось так хоче Бог. Він не є до нас рівнодушний. Він не просто на нас дивиться так, як часом люди дивляться. Він дивиться на нас, як на подвиг своєї душі. Він дивиться на нас, як на тих, за кого Він смерть прийняв, за кого Він кров пролив свою. Він дивиться на нас, як на тих, для кого Він воскрес для нашого оправдання.
І дивіться, що є далі написано. Так, і там третя частина, друга частина того вірша. Бо чинячи так, ти спасеш себе самого і тих, які тебе слухають. Коли ми будемо аналізувати, ми будемо мати шанс виправитися. А в такий спосіб ми будемо мати шанс спасати себе, бо всі ми багато согрішаємо. Нема такої людини на світі, яка би жила і не грішила. Ми не хочемо грішити, але ми можемо грішити. Ми йдемо по вулиці, ми не хочемо спіткнутися і впасти, але ми можемо впасти, правда? І коли ми є нормальні люди, і навіть таке, якщо трапиться, нам соромно, правда? Ми засоромимося, нам боляче, нам жалко одежі, яку ми пошкодили, ми відчуваємо біль в нашому тілі, ми відчуваємо сором від оточуючих людей. Абсолютно так само в духовних питаннях, мої браття, сестри. Якщо ми десь промахнемося, якщо ми спіткнемося і впадемо порою, нам соромно. Я не знаю за вас, я знаю за себе. Я кажу: Господи, я не можу підняти очей до Тебе, мені дуже соромно. Як я міг так сказати? Як я міг так поступити? Боже, прости мене і дай мені сили, щоб я пильнував, щоб я не був байдужим, бо горе байдужим на Сіоні. І ви знаєте, і коли так попросиш Бога від щирого серця, милосердний Бог піднімає. Каже нам Слово Боже, що праведник 7 раз паде і встане, бо його Бог піднімає. Слава нашому Богу, чудному і благословенному. Бо так, каже, поступаючи, ти себе спасеш і тих, які тебе слухають. Як це виглядає практично, мої браття і сестри? Я хочу звернутися ще до Слова Господнього, яке є написано в Діяннях святих апостолів в 8 розділі, і буду читати з 26 вірша. Брат пастор сказав про ангелів сьогодні, дуже влучно сказав, благословенно сказав, ангели є суть служебні духи, яких Бог посилає на служіння тим людям, які мають спадкувати спасіння. Разом з тим, Господь називає ангелами нас, людей, служителів своїх, які служать Йому, які ведуть церкву. І Він каже, ангелу Ефеської церкви напиши, ангелу церкви в Смирні напиши, ангелу церкві в Лаодікії напиши. Це все служителі Божі, мої браття і сестри. Тому є написано, а ангел Господній, Промовив Пилипові. Я думаю, що нам всім відома ця подія, ця історія. Ми знаємо, хто такий був Пилип. Це був муж Божий, один із 7 дияконів, які вибрала Первоапостольська церква. Це був муж, який був сповнений силою Святого Духа. І Бог через його життя і через його служіння творив великі чуда і знамена в народі. І навіть люди, які слухали його, вони палили ці всі книги ворожбитські і все це. І навіть там такий був Симон Ворожбит, що теж вроді би покаявся і пристав до Пилипа, і хрещення прийняв, і не відступався від нього. Ну, кінець, ви знаєте, який був далі, я не буду на цьому зупинятися. Але ось цей ангел Господній, хто такі ангели Господні для нас, мої браття, сестри? Я хочу сказати відважно, що ангели Господні для мене і для тебе, дорога душа, це є наші співпрацівники. Коли Іван був на Патмосі, пам'ятаєте, і він побачив ангела, який показував йому все те, що має вскорі статися, то він каже, я впав до ніг його, немов мертвий, щоби поклонитися йому. Але він сказав до мене, не роби цього, не роби цього, <clears throat> бо я співслуга твій і братів твоїх пророків. Богові вклонись. Що таке означає співслуга? Співслуга – це є співробітник. Ми всі слуги Божі, а ангели Божі – наші співслуги. Тільки є різниця між нами, що ми в тілі, ми люди, а вони суть духи служебні, як я вже казав, яких Господь посилає на служіння тим людям, які мають спадкувати спасіння. Отака різниця, мої браття і сестри. Тому оцей ангел Господній промовив до Пилипа. І нема написано, що Пилип його злякався, так як злякався Захарія. Так нема написано. Дивіться, що він йому каже. Устань та на південь йди на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається. Порожня вона. І вставши, пішов він. І ось муж етіопський скопець, вельможа Кадакії, цариці Етіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитися, вертався, сидячи на повозі своїм, читав пророка Ісаю.
Він йому не каже ціль. Він йому каже, <clears throat> ти встань і йди на південь, на дорогу, що з Єрусалиму спускається до Гази. Порожня вона. Пилип не був цікавий. Він казав, Боже, він не казав так, як казав Захарія. Він не ставив питання. Він смиренно, я думаю, не пішов, а побіг. І коли він вже прийшов на вказану адресу, він побачив повоз, який їде. І він знову чує голос ангела Божого. Він знову чує, і що каже цей ангел йому, промовляючи: підійди і пристань до цього повозу. І він знову слухається. Пилип же підбіг і почув, що той читає пророка Ісаю, та запитав його, чи розумієш, що ти читаєш? Не побоявся запитати такого великого вельможу. Я собі уявляю, яка там охорона була, можливо, який кортеж був, скільки людей його охоронців супроводжували. А він в простоті серця питає, а ти розумієш, що ти читаєш? Пилип розуміє, що той ефіоплянин, він може не розуміти абсолютно. Ти розумієш, що ти читаєш. Він розуміє, що недаром його ангел Господній туди послав за цією адресою. А той відказав, як же можу, як ніхто не напутить мене. І впросив він Пилипа піднятися та сісти з ним. Зараз рідко таке почуєш, а можна сказати, і не почуєш. Зараз люди так во тримають голови. А цей чоловік в смиренні серця каже, якщо щось можеш, прийди, бери його коло себе. Ви знаєте, я не думаю, що Пилип був з якогось салону убраний, можливо, так, як ми з вами, що від нас пахне гарно, а босяком в пилюці, бо біг, там жара, спотів, може потом чути і так далі. Але цей чоловік його не гнушається. Якщо щось знаєш, йди сюди, мерщій, розкажи мені, про кого то говорить пророк. Він знав, що пророк про когось говорить, але не розумів про кого, чи про себе говорить, чи про когось іншого. І дивіться, є написано, що <clears throat> Пилип відкрив уста свої і зачав від цього писання. А писання було таке.
Як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижія безголосе, так він не відкрив уст своїх, у приниженні суд йому віднятий був, а про рід його хто розповість, бо життя його із землі забирається. І коли йому Пилип почав пояснювати це місце, коли він йому почав малювати цю прекрасну картину спасіння Господнього, по дорозі, коли вони їхали шляхом, вони прибули, написано, до якоїсь води. Я собі так нараз роздумую над тим місцем, наскільки той чоловік був простий, наскільки він дійсно хотів пізнати Бога, наскільки він хотів дійсно служити Богові, оцей ефіопський вельможа. І дивіться, слухаючи такого простого чоловіка, ви знаєте, я не раз по собі суджу, скільки людям я от говорив, як вчора брат-пастор говорив, що є люди, які призначені для того служіння, і лється, як ріка з їхніх уст. Вони не думають, вони особо не готуються, вони просто з Богом ходять, і Бог їх вживає, мої браття і сестри. І так вживав Бог оцього Пилипа, він в простоті серця міг так донести тому чоловікові, він міг так намалювати цю картину, що цей вельможа каже: чекай, ось вода, а що заважає мені хреститися? А Пилип не каже: о, слава Богу, дякую Богу, що ти вже це все зрозумів. Він так не каже, ми так часто кажемо. Ви знаєте, я так кажу, браття, сестри, але Пилип так не каже. А Пилип каже по-іншому. Підожди. Якщо ти віруєш від усього серця, то тільки тоді умова є. Якщо, а якщо ні, їдемо далі. Якщо ти віриш від усього серця, то можна. І написано, що він дає наказ зупинити цей повіз. І повіз зупинився, і зійшов вельможа, і зійшов Пилип, і війшли в воду. І написано, і охрестив його Пилип. І коли вони вийшли з води, ангел Господній, який говорив з Пилипом, я припускаю, що цей самий ангел, підхопив Пилипа, і не стало його. Десь аж в Газі опинився за яку сотню кілометрів. Не треба було йому літака, білет купляти і так далі. А просто так силою Божою опинився в другому місці. І що він там робив, мої браття і сестри? Написано, переходячи, звіщав Євангелію всім містам. Вчора ми були на молитві, і пастор, брат казав так само, що найбільше в своєму житті робив Христос.
І я думаю, що не буде зайвим, якщо я скажу, повтору з дозволу пастора його слова, що Христос найбільше проповідував Євангелію, отак як робив Пилип, проповідував і вздоровляв хворих людей. Слава нашому Господу! А що трапилося з цим чоловіком, з тим вельможею? А написано, що вийшовши з води, він вже не побачив Пилипа, сів на повіз і поїхав, радіючи. Слава нашому Господу! Браття, сестри, ми маємо чому радіти. Бог нас покликав, Бог нас помилував, але сьогодні Він хоче, щоб я і ти, дорога душа, вникали в себе, вникали в Писання, займалися цим постійно, аналізували своє життя. І як будемо так поступати, то є гарантія 100% того, що ангели Божі табором будуть стояти біля нас. Бог буде вживати нас, і багато людей ще прийдуть до Господа. І каже нам книга пророка Даниїла, а ті, які навернули багатьох до правди, будуть сіяти, як зорі навіки назавжди. Хай благословить нас Бог, і хай нам цьому допоможе, щоб ми були вірні Йому завсіди. Амінь.